Доброго часу доби! Повторимо трішечки відсотки і попрацюємо над відсотками, які знаходять від відсотків. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслухайте пояснення декілька разів. Повторіть виконання завдання самостійно. Якщо ви ж нарешті зрозуміли першу вправу, можете її впевнено повторити мамі чи брату, це значить, що ви готові вже. Переходьте до наступного завдання. Пам'ятайте, це не кіно для перегляду. Це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал. Пригадайте, як знайти число, частинку, коли відомо, скільки це число становить відсотків від цілого. Щоб знайти число, частинку, відповідно його відсотку, треба число помножити на відсоток, переведений у десятковий дріб. Маємо на увазі, що оце число, яке нам задано, це ціле, а те число, яке ми шукаємо, це частинка. Тобто, щоб знайти три відсотки від чотирьохсот, ми спершу відсотки переводимо в десятковий дріб, а потім число, від якого ми будемо шукати три відсотки, множимо на цей десятковий дріб. Зазвичай в таких завданнях стоїть слово «від». Воно вам буде підказкою, коли ми шукаємо менше, ніж задано, коли треба множити. Ну, дійсно, три відсотки – це ж не чотириста, бо чотириста – це ціле, це сто відсотків. Значить, в результаті ми отримаємо менше число, ніж було. Тому і говоримо, що шукаємо ми частинку. Або ж в шостому класі ми багато з вами часу приділили роботі над пропорцією. Пропорція як чарівний помічничок нам у знаходженні дуже великої кількості невідомих величин, невідомих елементів. Якщо у вас задано число, то ми повинні знати і скільки відсотків становить це число. В даному завданні, в даному завданні, в даному прикладі ми знаходимо три відсотки від чотирьохсот, тобто чотириста – це ціле, це сто відсотків, а х, невідоме число, яке ми шукаємо, це три відсотки. Пам'ятаємо, що при роботі із відсотками ми працюємо із прямо пропорційними величинами, тож Щоб знайти х, ми чотириста будемо множити на три і ділити на сто відсотків. Бо наша пропорція матиме такий вигляд: чотириста буде відноситися до х, так як сто буде відноситися до трьох. Ну, це ви все знаєте. Нас цікавить наступне завдання. Знаходження відсотків від відсотків. І так, нам треба знайти одинадцять відсотків не від числа п'ятдесят п'ять, а теж від п'ятдесяти п'яти відсотків. Суть завдання при цьому від попереднього нічим не відрізняється. Ми вважаємо, що оце у нас ціле. Ми бачимо слово підказку від. одинадцять відсотків ми будемо шукати від п'ятдесяти п'яти відсотків. За відповідним правилом, яке ми повторили на минулій сторіночці, треба число, яке задано, а у якості цілого у нас зараз фігурує п'ятдесят п'ять відсотків, помножити на відсоток, переведений у десятковий дріб. Пам'ятаєте, щоб відсоток перевести в десятковий дріб, треба було його поділити на сто. А поділити на сто – це просто перенести кому на дві цифри в сторону зменшення. Все дорівнює шість цілих п'ять сотих. Ми відсоток множили на число, отже, отримуємо новий відсоток. Наступне завдання Б. Нам треба двадцять відсотків знайти від сімдесяти восьми відсотків. Нічого страшного, що це теж відсотки. Закон математики при цьому не відміняється. Якщо нам треба знайти частинку або відсоток від величини, нам треба це число, цю величину помножити на відсоток, переведений у десятковий дріб. Тобто сімдесят вісім відсотків ми будемо множити на двадцять, переведено у десятковий дріб. Маємо п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Відсоток у нас залишається, бо ми відсоток множили на безіменну величину, просто множили на число. В завдання давайте зробимо через пропорцію. Де у нас тут ціле? Оце у нас ціле сто п'ятдесят один відсоток, бо від нього ми будемо відраховувати сім сотих. сім відсотків. Значить, сто п'ятдесят один відсоток – це є ціле, а ціле – це значить сто відсотків. <laughs> Дивно, правда? Нічого, в житті бувають і такі дивні речі. А нам треба знайти сім відсотків.
Ось у нас відсотки, сім відсотків будемо шукати. А від якого числа, хто його знає, невідомо. Очевидно, що це будуть теж відсотки. Пам'ятаємо, що величини з відсотками прямо пропорційні, тож у нас буде пропорція сто п'ятдесят один відноситься до ікса, так як сто відноситься до семи. Х буде дорівнювати, множимо по діагональки і ділимо навпроти. сто п'ятдесят один помножити на сім і поділити на сто. Ну, з сотнею у нас тут нічого не скорочується, тож будемо просто перемножати сто п'ятдесят один на сім, ділити на сто і отримаємо десять цілих п'ятдесят сім сотих. Яких одиниць? Звісно, відсотків. Тож, ви бачите, що відсотки від відсотків можна знаходити за тим самим принципом, що і відсоток від числа або дріб від числа, за допомогою дії множення або складаючи пропорцію. І ці вміння нам знадобляться тоді, коли ми будемо розв'язувати задачі про зміну ціни. І так, спершу ціну на товар знизили на п'ять відсотків. Знизили. Знизили, ця ціна стала менша на п'ять відсотків. А якою вона була? А була вона, мабуть, сто відсотків, а тепер стала, а тепер перший раз змінили цю ціну, і вона стала дев'яносто п'ять відсотків. Тепер уже не першу ціну, а ось оцю другу ціну ми будемо розглядати як ціле, як сто відсотків. Оцю ціну будемо розглядати як ціле, і саме її, цю ціну, оці сто відсотків будуть підвищувати на сім відсотків. Тобто тепер у нас буде нова ціна сто сім відсотків, порівнюючи із оцією ціною. Питається, на скільки відсотків змінилася початкова ціна? Тобто нам треба знайти, а яка ж в кінці кінців стала ціна? І нам треба подивитися, а наскільки змінилася відсотків ось початкова саме ціна. Тобто, зверніть увагу, ми маємо три ціни. Перша, яка була до початку зміни, потім знизили ціну і потім нову ціну підвищили. То нам треба порівняти першу ціну з третьою ціною.
Чи третя ціна буде вищою за першу, чи нижчою, ми дізнаємося, коли розв'яжемо цю задачу. І так, ви звернули увагу, що у нас є ось оця частинка, дуже схожа на пропорцію. Пропорція із відсотками, ми щойно такі самі вирази розглядали. Відсотки прямо пропорційні величини. Отже, наша пропорція буде дев'яносто п'ять відноситься до ікса, так як сто відноситься до ста семи. Щоб знайти х, пам'ятаєте, що ми множимо по діагоналі і ділимо навпроти невідомого елемента пропорції. Тож наша перша дія – ми знаходимо х. Ми знайшли цей х, він становить сто одна ціла шістдесят п'ять сотих відсотка, і це стала ціна товару уже після того, як ми другий раз підвищили ціну. Подивіться, що ціна не є в гривнях, і ми можемо легко орієнтуватися в цінах, змінювати ціни, навіть не знаючи, а скільки ж гривень було на початку. Я вам відкрию таємницю, оцей стовпчик у нас так порожнім і залишиться. Тут не буде гривень. Друга дія. Якщо ми вже знаємо, а скільки відсотків становить нова ціна після другої зміни, то ми можемо її порівняти із тою ціною, яка була. Тобто оці сто сім відсотків – це була ціна після другої зміни у порівнянні із дев'яносто п'ятьма відсотками. А те, що ми знайшли зараз, сто одна ціла шістдесят п'ять сотих, це ціна цього ж товару, тільки у порівнянні із тією, що була на початку. І друга наша дія, звісно, ми від більшого, від оцієї величини, віднімаємо менше ось цю початкову величину і отримуємо одна ціла шістдесят п'ять сотих відсотка. Саме настільки відсотків підвищилася початкова ціна. Це був перший спосіб розв'язання задачі тоді, коли ми її виконували за допомогою пропорції. Другий спосіб розв'язання – це тоді, коли ми знаходимо відсоток від відсотка. Щоб знайти сто сім відсотків від дев'яноста п'яти, ми число дев'яносто п'ять множимо на відсоток, переведений у десятковий дріб. Тобто дев'яносто п'ять помножити на одну цілу сім десятих. Ви не повірите, але це буде сто одна ціла шістдесят п'ять сотих. Ну і друга дія у нас теж співпадає. Як бачите, другий спосіб у нас дещо коротший в оформленні за перший. Але ви використовуєте той, який вам більш зрозуміліший. Тож, щоб знайти число за відсотком, треба дане число помножити на відсоток, переведений у десятковий дріб.
Сподіваюся, ви дуже уважно прослухали мене і критично підійшли до того, що тільки що прозвучало. Зупиніть відео, повторіть розв'язання попередньої задачі обома способами. Дивіться, ця задача дуже схожа на ту, що була, з єдиною різницею. Там зміна ціни відбувалася на різну кількість відсотків. Тут зміна ціни відбувається на одну і ту саму кількість відсотків, але зверніть увагу, що в різних напрямках. Тут знижається ціна, а тут підвищується ціна. Я, звісно, цю задачу розв'яжу другим способом. Тобто спершу ми знайдемо знижену ціну на двадцять відсотків, вона тепер не сто відсотків, а вісімдесят відсотків. Я помножу на відсоток підвищеної ціни. Була ціна сто відсотків, а коли підвищили на двадцять, це буде сто двадцять. сто двадцять відсотків переводимо в десятковий дріб, це буде одна ціла дві десятих. Коли перемножити ці дві величини, пам'ятаєте, знайти відсоток від відсотка, ми отримаємо дев'яносто шість відсотків, це ціна товару після двох переоцінок. Ну і якщо початкова ціна була сто відсотків, а зараз вона дев'яносто шість, то ціна товару знизилася на чотири відсотки. Ану, зверніть увагу ось на оцей вираз. У нас було двадцять відсотків, було двадцять відсотків в різних напрямках, тут знижалося, тут підвищувалося. Коли ми двадцять на двадцять помножимо і поділимо на сто відсотків, ми отримаємо цей же самий результат чотири відсотки. Цікаво, це у нас просто співпало, чи, можливо, це закономірність і можна цим правилом буде теж користуватися? Давайте ще раз скреативимо задачу схожу на попередню. Спершу ціну товару тут я поміняю, підвищили на п'ять відсотків, а потім знизили на п'ять відсотків. Як змінилася ціна товару відносно початкової? Дивимося. Е, аналогічно, як і у першій задачі, я розв'язую зараз другим способом. Спершу ціна була у нас сто відсотків, коли її підвищили на п'ять відсотків, вона стала сто п'ять відсотків. Ось у мене є. А потім знизилася оця вже ціна, знизилася на п'ять відсотків, тобто стала нова ціна дев'яносто п'ять відсотків. Значить, мені треба знайти дев'яносто п'ять відсотків від ста п'яти. Для цього я сто п'ять множу на дев'яносто п'ять, переведене в десятковий дріб. Отримала ось отакий результат. Це ціна товару після двох переоцінок.
Спочатку ціна товару була сто відсотків. Двічі погралися з ціною, стало дев'яносто дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Коли ми віднімемо, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. А ну давайте перевіримо по цьому принципу. Чи получиться у нас п'ять помножити на п'ять і поділити на сто нуль цілих двадцять п'ять сотих? Дійсно, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, а поділити на сто – це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, ми взяли інший варіант завдання. Єдине, що ми зберігли однаковість відсотків при русі ціни в різних напрямках. І подивіться, що ми бачимо. Що, виявляється, можна не робити задачу ні першим способом, ні другим способом, а достатньо перемножити ось оці відсотки, перемножити їх, а потім їх поділити на сто. Цікаво. Таке буває тільки коли у нас однакові відсотки, чи коли різні відсотки, так, таким принципом обчислення можна скористатися теж. Напишіть в коментарі до цього відео свою думку з цього приводу. Ну, а ми з вами повторимо. Для того, щоб знайти відсоток від відсотка, можна або помножити один відсоток на інший, виражений десятковим дробом, або скласти пропорцію і знайти невідомий її елемент. Пам'ятайте, що при знаходженні відсотку від відсотка ми отримаємо відсоток. Дякую вам за спільну роботу. Успіхів у навчанні. Па-па!